Ну що, друзі, на вулиці двадцять п'ятий рік. Мій помічник вже такий великий виріс. Такий здоровий. Лабла... Лабрадор. І ми йдемо працювати. Січень, ось двадцять п'ятий рік. І я вже працюю. Дивіться, що я вже зробив. Так, вже є сковорідки в наявності великі. Далі мангальчики вже в наявності. Ось знову сковорідки, диски точніше, три штуки ще є. Що все буде готове. Так що початок є, двадцять п'ятий рік почався в мене успішно. Я працюю. Я знову працюю. На вулиці трошки сніжок. Є такий невеликий. Ось. І мій собачка. Лабрадор. Це такий великий він же. Ох. І це як в мене рукавиці, хочу все їсти. Собачка. Як він радіє. І це. Добре, все, пішли до роботи. Ну що, на вулиці у нас вже двадцять п'ятий рік. І дивіться, що я вже ось встиг зробити. Хто ще відпочиває, віддихає, от, а я вже працюю. Мені вже вдалося зробити кілька мангальчиків, кілька сковорідок, таких здорових п'ятдесят п'ять сантиметрів діаметром. Так що, хто ще ось не прокинувся після двадцять п'ятого, е, після двадцять четвертого року, просинайтесь, вже двадцять п'ятий на вулиці. І давайте до роботи. Я вже ось працюю вже днів п'ять, напевно, вже працював. Так що мої результати з двадцять п'ятий рік, початок, початок ніби є. Результат це три мангальчика. Далі підставка одна така велика з диском. І два диски ще виходить без підставки, просто на ніжках такі от будуть. Ось. Є в наявності вже. Скажімо так, сьогодні в нас, що там, десяте січня. І в наявності вже ось дещо вже є. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я працюю. двадцять п'ятий рік. Початок. І так, вирішив я ще так ой продемонструвати, як воно все виглядає. Ось така підвіска, таке кільце товсте, все на ланцюжках. Далі підставка, тут високий буртик вісім сантиметрів для вогнища. І давайте ставимо ще сюди ось цей от диск, сковорідку точніше. Як воно все виглядає. Пауза, чик.
Ось так от воно виглядає вже ось зібране, все ось так. Далі ставимо ще кришку. І все ось так от виглядає, дивіться, так класно. Це те, що я ось на початку двадцять п'ятого року от зробив. Не сиджу просто, так що переглядайте відео. Я ось намагаюся щось зробити, чогось досягнути. Так що мотивація трішки в мене є. І ось виходить, ще є такі два диска. Це на коротких ніжках. Ну, в майбутньому зроблю ще підставочки такі от. Якщо на коротких ніжках так от воно виглядає. Ось так, ось такий початок має на двадцять п'ятому році. У двадцять п'ятому точніше. Все коротенько пройшовся, розбираю і завезу на склад на авторинок. Всім дякую за увагу і будьте здорові!